Щодо обміну теж є важлива інформація. Ми якраз про це теж говоримо і на цьому акцентуємо. Так от, додому повертаються військові, що важливо, які е, вважалися зниклими безвісти. Бачиш, це якраз те, про що ми з тобою говорили.
Говорили. Угу.
А, отже, е, і особливість цього обміну а, в тому, що вдалося повернути захисників, яких Росія засудила на тривалі терміни ув'язнення, і переважна більшість звільнених потрапила в полон в двадцять другому році. І <clears throat> незмінно, звісно ж, на місці обміну працівники Офісу омбудсмена. А, і вся, вся ця інформація, до речі, якраз таки від Дмитра Лубінця, омбудсмена Верховної Ради, тобто уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Насправді, от оце може нас потішити і оце може заспокоїти наші, знаєте, стурбовані, збентежені е, війною душі, тому що, як на мене, е, немає нічого кращого, коли наші люди повертаються додому, особливо від пекельних, з пекельних умов російських застінків.